Києві на вулиці Газопровідна. Тут зіткнулися дві автівки «Волга» та «Toyota». На жаль, водій автомобіля «Волга» загинув на місці, також травмований його пасажир і пасажир автомобіля «Toyota», дитина постраждала, вона була шпиталізована. Зараз ви бачите, вулиця повністю перекрита, працює поліція та оперативно-слідча група. Наслідки, на жаль, дуже і дуже серйозні. Шановні друзі, всім доброго вечора. На жаль, смертельний вечір. В Києві на вулиці Газопровідна зіткнулися «Toyota» і «Волга». На жаль, водій автомобіля «Волга» загинув миттєво. Також постраждала дитина із «Toyota» і пасажир з «Волги». Працює поліція зараз і оперативно-слідча група на місці. Бачите, на смертельні наслідки, друзі. Діліться цим ефіром, щоб якомога більше людей бачило сумні наслідки таких автопригод в Києві та по країні. Присилайте, будь ласка, ваші відео, фото. З вами працює, як завжди, команда ДТП Київ. Владислав Антонов. Дуже дякую вам за вашу увагу. Це, друзі, Київ. Газопровідна повністю перекрита, смертельне ДТП. Водій автомобіля «Волга», попередньо говорять, ні, начебто не тверезий, вилетів на зустрічну смугу, врізався в «Toyota». Цінуйте життя, будь ласка, друзі, допомагайте нам вподобайками, лайками, коментарями. Також у нас є TikTok, Instagram, Facebook, Telegram. Будь ласка, підключайтеся. Бачите, наслідки дуже і дуже сумні. І хто тільки ще підключився, друзі, нагадаю, ми працюємо зараз на місці смертельної, на жаль, ДТП в Києві на Газопровідній. Попередньо водій автомобіля «Волга» вилетів на зустрічну смугу в «Toyota» і двоє потерпілих. Одна людина, на жаль, загинула. Працює поліція і опергрупа. Вулиця зараз повністю перекрита. Допомагайте, будь ласка, нам вподобайками, коментарями. Ми будемо дуже вдячні. Це дозволить відео побачити більше кількості людей. Дуже дякую всім за увагу.